У Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє.
Мир всім! Одного разу, коли проходив Ісус, прийшов із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти, син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. Щоб освятилася вода ця силою і дією сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось. Щоб була вода на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, Господу помолимось. Щоб дана була і благодать визволення, благословення Йорданське силою і дією сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Щоб сатана був скинутий скоро під ноги наші, повержений, і всякий намір його спрямований проти нас, щоби був знищений, Господу помолимось. Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, щоб чинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив води ці, Господу помолимось.
Щоб вода ця дар освячення, визволення від гріхів, стала на зцілення душі і тіла, та на всяку особливу користь Господу помолимо. Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимо. Щоби стала вона на відігнання всякої напасті, ворогів видимих і невидимих, Господу помолимо. За тих, що черпають і беруть її на освячення домів і на споживання, Господу помолимо. Щоб стала вона на очищення душі тіл всім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимо. Щоби споживанням води цієї невидимим явленням Святого Духа сподобитися нам, сповнитися освячення, Господу помолимо. Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями Царства Свого через споживання води цієї і окроплення нею, Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отця перебуваєш, істинний Боже, джерело безсмертя і життя, світло від світла, що прийшов у світ, просвіти Його, осяй нас розум, святим Твоїм Духом, і прийми нас приносити величайну подяку, і повічні дивні діла Твої, і діяння, спасительне Твоє провидіння у всякому житті, пришивши Євангельське наше небесне і воїнство, пішов на рабську подобу. Ти, цар людський, іще і витерпівши боротьбою Христа, раба Твого вже страждань, що просвітивши водну природу, і безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і Духом Святим, до первісної свободи приготував нас. Даруючи сповнити все божественне таїнство, ми молимося тобі, Владико, щоб мирувши, окропи Нас, недостойних рабів Твоїх своєю божественною обітницею, очищу новою водою, даром Твого милосердя, щоб над цією водою цієї благості було приємне нашим грішним прохання, і щоб було дароване нам благословення їх, нам часів для Твоїх на славу свого славного імені Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і вклоніння, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно Тобі оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Бо Ти Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти приймаєш творіння і всім робиш, управляєш світом. Ти з трьох стихій створив і творіння, і чотирма порами року вінчав його. Перед тобою тремтять всі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні. Тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатро, на водах поставив землю, піском позначив край моря, і для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими, трикрилі серафими, навколо тебе стоячи, літаючи, скриваючи страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини. І з милосердя милості Твоєї не міг ти, владико, дивитися на гріх людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, дітей добродійства, ти визволив від роду людського, народженням Твоїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти, Бог наш, явився на землі і з людьми пожив, ти освятив води Йорданські, послав їм з неба Духа Святого і знищив голови змій, та що там гніздилися. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині через сходи Святого Духа і освяти воду цю. Прийди нині, царю, і всечистий через сходження Святого Духа, освяти воду цю.
Сам чоловіколюбче Царю, прийди і нині сходження Святого Твого Духа, освяти воду цю. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів і зцілення недуг, знищення демонів, неприступної для сил ворожих, повної ангельської сили, що всі, що черпають і споживають, мали на освячення і очищення душ і тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом обновив застарілу гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що море розділив через Мойсея твій людський від фараона. Ти Бог наш, що розбив камінь в пустелі і потекли води, і потоки наводнення, і спраглих людей твоїх напоїв. Бо ти Бог наш, що водою і вогнем через іллю, і земну Ізраїль Ваалові. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай всім, що торкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй святішого Отця нашого, Патріарха Київського, всієї Руси України, Філарета, і владику, і все єпископство православне, чесне пресвітерство, християнство і всіх людей, і Богом бережену Україну нашу, владу і військо її. Збережи їх під покровом Твоїм у мирі, покори від всякого ворога і супротивника, даруй їм все, що просять для спасіння і життя вічне, щоб стихіями і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славити Твоє пречисте ім'я, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім! Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хрестився з волею і освятив води. Благослови всіх, що тут зібралися, що схиленням голови своєї виявляють покірність Тобі, і сподоби нас сповнити освячення Твого через споживання води цієї. І нехай буде вона нам, Господи, на користь душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Христос охрестився! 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 Христос охрестився!
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Христос, істинний Бог наш, що ради нашого спасіння в Йордані водою хреститися від Іоанна Хрестителя, і нас благословивши, помилує і спасе вас, бо він милосердний чоловіколюбець.
Дорогі брати і сестри, водичка роздається у нас сьогодні цілий день, цілу ніч і завтра цілий день. Тому я думаю, що не обов'язково так штовхатися, як ви зараз штовхаєте. Ви наберете водички стільки, скільки вам буде потрібно. І дуже прошу вас, хто має можливість хоча б годину допомогти роздавати воду, зайдіть сюди, щоб набрати водички.